Сьогодні представляємо напівавтоматичну стрічкову пилу по металу від турецького виробника DISPA MAKINA M-Y 270. Даний верстат призначений для промислового виробництва. Ширина полотна 27 мм. Діапазон різання даного верстату від мінус 45 градусів до 60 градусів. Верстат оснащений частотним перетворювачем, що дозволяє плавно регулювати швидкість різання від 0 до 90 метрів на хвилину. Пневматичні лещата забезпечують максимальний комфорт роботи на даному верстаті. Міцна конструкція верстату дозволяє різати різні види профілів, в тому числі нержавіючу сталь та інші матеріали. Верстат оснащений гідравлічним манометром, який точно показує натяг стрічки, що дозволяє встановити оптимальні показники натягу стрічки, а це в свою чергу забезпечує найкращий розріз та максимальну довговічність стрічкового полотна. Жорстка масивна рама верстату виготовлена з чавуну. Надійна передача потужності забезпечується якісним редукторним механізмом. Потужний двигун забезпечує якісну роботу при використанні в промисловому виробництві. Підйом та опускання пили забезпечується гідравлічною системою. Інтегрована роликова твердосплавна система, що забезпечує безпечне ведення ріжучої стрічки з регульованою направляючою, адаптованою до ширини розрізованої деталі. Пульт керування з кнопками, включаючи головний вимикач, увімкнення, вимкнення, регулювання швидкості різання, підйому та опускання рами. Крім того, верстат обладнаний кнопкою автоматичного аварійного відключення, який відповідає нормам ЄС. Масивні лещата з швидким регулюванням відкривання, пересування в обидві сторони. Ефективна система охолодження вбудована в основу верстату. Нагадуємо, на цей верстат присутня гарантія 1 рік. Отож, запрошуємо відвідати наш сайт та обрати цю модель для власного виробництва.